Добрий ранок, Спартаку.
Добрий ранок.
Пора чистити зуби.
Нехай це буде грою. Стійка! Так!
А тепер чисть. Крути.
Силові стрибки.
Тепер знову чисть. І знову крути.
Так, моя улюблена. Ха-ха-ха. Скакалка. Ха-ха-ха. Так чищення зубів стає грою.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Таємниця піраміди.
Режисери Магнус Шевінг і Сигвальді Джей Карасон.
Гей, народ, я принесла спортцукерок.
Круто.
І ми вже можемо починати змагання.
Напевно, ніяких змагань не буде. Дивись.
А чому?
Бо Стінджі вважає, що він уже виграв.
<laughs> Але змагання ще й не почалися.
Отож.
Ого, Стінджі, де ти взяв цей костюм?
Та оно, з тієї скрині.
А?
Увага! Пані та панове, хлопці та дівчата. Приготуйтеся до дива.
Ця гра не спортивна?
Дивіться.
Що це? Що? А? Вау!
Це піраміда Стінджі Хамона. Сонцесяйного царя Байдиківки.
Піраміда? Ох, яка нудота.
Дуже класна пірамода.
Зігі, це піраміда.
Ага. Так, а вже ж. А що таке пірамоміда?
Ну, єгипетська піраміда – це споруда з чотирма гранями, які з'єднані в одній точці на вершині.
Що?
Так, і в них часто є скарбниці, повні коштовностей золота та каміння.
Що? Золото і каміння. А смаколики там є?
Стінджі, у твоїй теж є золото і каміння?
Що? О, звичайно, є. Тут багато золота та
Що, правда?
Ні.
А?
Тоді твоя піраміда фальшива.
Я доведу. Я знайду справжню піраміду та покладу у свою. Ось побачите. Побачите.
У Байдиківці немає пірамід.
Стій! Стінджі! Повернись!
О, Зігі, знаєш, кажуть, усе, що потрапляє у піраміду, залишається там назавжди.
Тріксі.
Надовго?
Назавжди.
Назавжди? Це моє слово.
То це значить, що якщо хтось зайде у піраміду,
Ага.
то не повернеться звідти.
Саме так.
Це надто добре для правди, наче моя найкраща злодійська витівка. Якщо я замовлю піраміду, то зможу ув'язнити в ній цього гидкого Спартака назавжди. Час замовляти піраміду. Ай, о, Привіт! Я хотів би замовити піраміду. Що? Дорогу чи дешеву, а? Ну, та ж дорогу. Питаннячко, а там є пастка? Прекрасно. Так, потрібна швидка доставка. О, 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 Ого!
Ого, це що, піраміди?
Ні, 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 ні.
Дай глянути. Гей, відійди. Через тебе нічого не видно. Дай подивитися. А?
Це не піраміда.
Це вона.
Це просто трикутник.
Це піраміда. Я знав. Я так і знав. Я знав, що знайду піраміду. Тепер треба.
Ну чому ці капосники завжди все псують? Я треба йти туди, доки вони все не спаскудили.
Друзі, слухайте сюди.
Що?
Я знайшов піраміду. Я знайшов піраміду.
Що?
Тепер усе золото стане моїм.
Стінджі, не будь дурним. У Байдиківці немає пірамід.
Нема.
Є, Тріксі. Я знайшов її.
Ні.
Ходімо, подивитесь. Але спершу треба вдягти спеціальні костюми. Вони у скрині.
Що? Ти серйозно?
А що, не видно?
А, Стінджі.
О, я хочу вдягти сині.
Які гарні.
Це класна ідея.
Можна я візьму собі оцей?
А я вдягну цей.
Це те, що треба.
Вау! Ха-ха-ха, гігантська! О, вау! Вау! Ей, ого! Вражає! Вау! О, ну що ж, то як це все працює? Так подивимось. Ага. Опустіть важіль, і двері зачиняться. А піраміда замкнеться назавжди. Ха-ха, так. Де ж той важіль? О, ось де ти. Тепер мені треба просто вдати, що я в біді. Рятуйте, рятуйте. А Спартак бі-бі-бі-бі-бі-бі. Примчить всередину, я опущу важіль, вибіжу, двері зачиняться, і він залишиться в цій піраміді назавжди. Ну що ж, нарешті зможу відпочити. Ідеальне місце. Рятуйте! Що? Нічого?
То де ж вона, а?
Ага.
Я ж казав, що в Байдиківці є піраміда.
Ого! Так!
Ого! Двері відчинені. Лише один крок до золота. Воно все моє.
О, Стінджі! Ого, дивіться!
Що? Що ці набридливі діти тут роблять? Я зупиню їх. Час маскуватись.
Класно! Ходімо всередину.
Ні-ні-ні.
Мерщій, заходьмо.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що?
Що ви тут робите?
Ми прийшли подивитись піраміду.
Так.
Ні, піраміда зачинена, тому йдіть геть.
Зачинена?
Це що, ваша піраміда?
Вона не моя, ні-ні-ні, я екскурсовод. Будь ласка, ідіть.
Якщо ви екскурсовод, то можете поводити нас пірамідою.
Так, будь ласка.
Добре, добре. Я проведу екскурсію, а потім ви підете, правда?
Добре.
Одна коротка екскурсія, заходьте по черзі.
Заходьмо.
Ура!
Мені потрібна відпустка.
Ну, добре, все, я проведу вам віп-екскурсію. Це стеля, це підлога, це стіна. Все, марш на вихід. Так, давайте виходьте.
Це надто коротка екскурсія.
Так, я не побачив скарбів.
Скарбів? Тут немає ніяких скарб. Хвилинку. Що? Тут є скарби? Ось чому стільки коштує. <laughs> Ні, немає. Так що всі на вихід.
Тут точно є скарби.
Всі на вихід, на вихід. Забирайтеся.
Зараз ми розвідаємо.
Ні-ні-ні, не йдіть туди.
Розвідай!
Гей, куди це ви? Поверніться.
Рушаймо, друже, в захопливий похід. Нове ти тут пізнаєш. Відкриєш містичний світ пірамід. На тебе він чекає. Ти ще не знаєш, що тут знайдеш. Розвідай!
Ну все, ніяких досліджень. Всі йдіть додому.
Відвідаєш місця, де багато таємниць, довкола все оглянеш. Скрізь зазирни і пройдись по всіх кімнатах, тут скарби ти знайдеш. Усе це тут лише для нас.
Так, все, проходьте. Так, сюди. Тут більше нічого дивитись. Марш на вихід. Давай.
Ну, спасибі за все.
Так, на вихід. Все, ідіть, ідіть, проходьте швидше, швидше.
Але я не знайшов скарбів.
Ідіть, ідіть, ідіть. Більше нема чого дивитись.
Я нікуди не піду.
Що?
Я прийшов по золото, а в цій піраміді повно скарбів.
Неправда.
Я йду назад.
Ні, Стінджі, зачекай.
Не йди туди.
Ми все владнаємо. Пробачте.
Ні, стійте.
Так, пробачте, Стінджі.
Ні, стійте. Що ж це за діти? Де ж ці поганці? Де вони? Куди вони побігли?
Я знайду своє золото.
Куди вони? Куди? Куди? А, о, ха-ха, мабуть, вони там.
Ага, немає. О, що ця штука, вона. Допоможіть!
Ось де скарби.
Що ти робиш?
Ого!
Що ти робиш?
Заберу їх у свою піраміду. Вони такі гарні та блискучі.
Стінджі, чекай!
Що?
Ці малюнки застерігають не чіпати статую.
Ага.
А якщо чіпатимемо, обвалиться підлога.
Ага, просто якісь старі ієрогліфи. Вони нічого не значать. А?
Не чіпай!
Стінджі, не торкайся!
Ну, нічого не сталося.
Що сталося? Що? Що? Я нічого не бачу. Що? Що таке? Треба знайти цих дітей. Що? Що? Та що ж це таке? Аго, що? О, вони мають бути десь тут. О, нарешті я бачу, може, вони внизу?
Що сталося? Де це ми?
Молодець, Стінджі.
Що? Я просто хотів цю золоту статую.
Де ж ці капосники?
А? Що це було? Мабуть, мені здалося.
Друзі, нам треба якось звідси вибиратися.
Так.
Що це? Може, воно нам якось допоможе? Подивимось.
Зігі, тільки нічого не чіпай.
Так, Зігі, це може бути небезпечно.
Так. Біг, камінь.
Обережно.
Рука. Народ, дивіться, це рука.
Ну?
Може, це знак виходу? Зігі, ні.
Ні, ні,
Ні, не чіпай. Доторкнувся.
Так, я ж казав.
Він зрушив. Що? А? Що таке?
О, ні, тільки не це.
Ай.
Як його зупинити?
Хтось у біді.
Швидше!
Тікаймо!
Сховаймося тут!
О, ні!
Камінь загородив вихід!
Ми застрягли! Застрягли в піраміді!
О, ні.
Що нам робити? Що робити?
Я не знаю.
Ми тепер приречені.
Я знаю, що робити.
А?
Я подзвоню Спартаку.
Тут є зв'язок?
А?
Спартаку, ми застрягли у піраміді. Гігантський камінь загородив нам вихід.
Так, гігантський.
Величезний.
Так, ви сховайтеся, а я спробую зрушити камінь.
Добре. Ходімо, друзі.
Так, ходімо.
Сюди.
Добре.
Сюди, треба сховатися.
Тут безпечно.
Ого! Піраміда велика. З'їм спортцукерку. Яблуко. Гак!
Ура! Ходімо!
Так, ура!
Дошка!
Тут дуже темно.
Зігі, не бійся.
А?
Ми ж разом з тобою.
Я мушу знайти цих дітей.
Ходімо сюди.
Я бачив тінь.
Ага.
Я щось бачив.
Впевнений?
Так.
Тріксі, це не смішно.
Нам треба вибратись. Мають же бути якісь сходи.
Друзі, може, сюди?
О, куди?
Я не бачу, куди йти.
Я тут не бачу ніяких сходів. Як же нам вибратися звідси?
О, що це?
Ей, подивіться, може, сходи десь там усередині?
Я чую голоси. Що це? О! Гоу, тут хтось є?
А як це відчинити?
Що?
Це ж.
Не бійтесь.
Тікаємо звідси!
Це ж.
Швидше! Я знайшла сходи!
Швидше! Це ж. Не можу йти.
Зігі, тікаймо! Швидше, Зігі! Сюди!
Народ, покваптеся!
О, ні! Глухий кут!
Ні!
Швидше, Зігі!
Я біжу! Я біжу!
Через цих дітей завжди якісь проблеми. Де ж вони?
Тут нам не пройти!
Ми приречені!
Та заспокойся!
Друзі, не репетуйте! Мумія може бути десь поряд.
О, я знайшов сходи. Так, сюди, а тепер куди йти? Ага, де я? О, сюди, де? А, ого! Де? А, ого.
Стефані!
Спартак прийшов!
Це ж екскурсовод!
Рятуйте, ага. Допоможіть!
О, ні! Швидше виходьте!
Біжімо, мерщій!
Біжіть!
Рятуй екскурсовода!
Звісно!
Чекайте мене!
Я допоможу!
Нарешті! А де Стінджі?
Тримайся!
Стінджі!
О, ні! Спартак залишився в піраміді! О, ні!
Вау!
В останню мить!
Дякую, Стінджі!
Будь ласка.
Ей, допоможіть!
А про нього ми забули.
О, о. Кінець екскурсії.
Робі гнилець. Ха, ви в порядку?
Дякую, Спартак.
Прошу.
Пробачте, що наразив вас на небезпеку. Дарма я доторкнувся до статуї.
Так.
Найважливіше те, що ти врятував друзів.
Це правда, так. І ми не застрягли в піраміді назавжди.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Ну, швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселись.
Спартак переміг. Він завжди виграє.